Коли ми попали в депресію, в смуток, в подавлений стан, перше, що ми повинні розуміти, чому ми в цьому стані знаходимося, тому що плани Божі розійшлися з нашими планами. У нас були певні плани на життя. У Бога оказалося, що другі плани на життя. І ось плани розійшлися. Те, що хотіли ми, не отримали. Но отримали те, що допустив Бог. І оця несумісність планів, незгідність з Божими планами, вона заганяє людину в депресію. Ти не хочеш такого життя, ти з ним не згідний, воно тобі не треба, але воно є. І від того, що ти не маєш впливу на цю ситуацію, від того, що ти не можеш змінити це, що відбувається в твоєму житті, людина, можливо, пробує молитися, можливо, робить якісь кроки, і потім вона починає бачити, що це розтягується на роки. Що зробити? Як себе від цього захистити? Варіант один. Прийняти волю Божу таку, як вона є в твоєму житті.